Всіх рада вітати у новому відео. Всім привіт в Сільпо. Починаю з майонезиків. Такий якби додаток нашій їжі повсякденній. Хочеться хлібчика намастити. Вже не кажу, що олів'є ми дуже полюбляємо, українці. Є різні ціни. Зараз знижка, зараз акції на майонез і майонезні соуси. Майонез і майонезний соус – це трішки різні речі. Але смак досить схожий, і ви навіть не зрозумієте, якщо не прочитаєте на упаковці. Чумак зараз провансаль можна купити вигідніше, 21,99 гривень. Так, цей провансаль 67% якби жирності, такий жирненький. Той теж був так, але менша упаковка, більша упаковка буде коштувати 46,99. І провансаль ще більший, 500 міліграм, грам, 93,99, коштує зараз 76,99. Тобто чумак зараз вигідно купляти. Ще ось так є 50%, 30%. Я не знаю, хто як любить, от взагалі до посту пісний 42,99, тобто пісний такий 43,99, 50% чумак апетитний і ось такі ціни. Давайте я швиденько пробіжуся, а ви собі так подивитеся, 27,99. Ну, тобто в Сільпо, якщо ви прийдете, то знижки дуже хороші саме на майонез. Такий, якби знижка діє до 19.11 на майонезики. Так, і ще є плюс національний кешбек, само собою, до вашої покупки, яка повертається цей кешбек на вашу карту. Якщо ви це все підключили, оформили національний кешбек. Так, щедро вважається, що він непоганий майонез. За 300 грам ви заплатите 48,99. Ось такі ціни, зрозуміли. Так, ідемо далі. 35, це якийсь новий для мене бренд. Соус, а це соус Оліс, екстра майонезний соус 35,99. І майонез Олів'є, зразу так от назва така, що можна 50%. Так, 38,99 за 300 грам. Олівія виробник, ну, можливо, він не новий, але я вперше на нього увагу звернула. Зразу вам покажу, який я обираю для себе майонез останні роки. Теж тут знижечка 47 гривень, 32, 47, все залежить від жирності. 30% тут бачу є. Знаю, багато хто любить на перекус брати собі такі в економній упаковці майонези. Майонез від Щедро, салатний є. І майонез від Щедро салатний коштує лише 17,99, ціна була 25,99 гривень за 190 грам. Ось цей салатний майонез.
Ну, така хороша пропозиція, хороша ціна. Це вже провансаль дорожчий. Щедро провансаль 25,99 гривень. Так, хочеться побачити взагалі щось таке дешевеньке. Ціни є низькими. Смак королівський 23,99. Так, торчин 29,99, навіть за 19 є, але це майонезний соус. Але для хліба намастити на канапку, хтось напише, що все хімія. І в соусі, і в майонезі хімії, повірте мені, дуже багато. Так, від Hellmann's люблю майонез. Це маленька упаковочка. Ось такі, якщо ви можете собі дозволити, то купляйте ось цей майонез Hellmann's. Зараз тим паче, що зараз знижка. Hellmann's різні бувають на даний момент. Саме такий цей майонез, він написано, що він типу на натуральних яйцях. Ну, не знаю, наскільки це правда. 149 гривень. Зараз знижка 23%. Так, провансаль так гарно упакований, є за 68. Ну, кажу, що так, це я не знаю, що це за майонез, він не дешевий, веганський майонез 179 гривень. Давайте подивимося ковбаску, бо хлібчик намастили майонезом, а зверху ще треба щось покласти, якусь ковбаску або відварити собі серделечки і сердельки. М'ясна гільдія, хороша знижка. Подивіться, яка класна знижка. 74,99 знижка на сердельки, 44% за 0,33, тобто 330 грам курячі сердельки по супер акції, по супер ціні. Це навіть не вказано, що це акція, просто знижка щотижня, щотижник такий. Серделечки по 74 є 134, вищий сорт. Так, що ще на знижечках є? Ви собі і так дивитеся, без мого озвучування видно ціну. Так, сердельки крафтяр, вважаються непогані. М'ясні, делікатесні від італійського шефа. Так смачно звучить, що ж слинки потекли, 41,90 гривень. Це за три сердельки і тут 100 грам, за 100 грам. А тут 278 грам. Тобто вам обійдеться більше 100 гривень цих три серделечки, якщо помножити так. Не буде, бо вони, бачите, що вони там такі дуже якісь делікатесні. Ковбаски ювілейні, мисливські, я не бачу, де вони є. А от ювілейні пухлики. Так, пухлики, це не пухлики, це преміум ретро. Ось вони там далі, преміум ретро. Так, я відкрила холодильник і покажу вам ретро з вершками. О, ось ці за 100 грам 41 гривня від Алан, м'ясопереробної фабрики вищого гатунку. Такі вони грубесенькі, класні ретро з вершками. І ціна їхня Не вказано, вказано скільки грам, тут майже пів кілограма, 467 грам. І за 100 грам 41 гривня. Тобто вони будуть біля 200 гривень. Ось ця упаковка буде десь 170 гривень. Ну, я не рахую на калькуляторі, тому я так просто говорю. Так, товстунчики 24 за 100 грам, 24,90. А ціна була, ну, вони дійсно такі товстасенькі. Чесно кажучи, я от просто мені слинки течуть. <laughs> 540 грам, 14 гривень. Теж повна чаша, сардельки бородинські. Це товстунчики, а бородинські ось ці. Ціна досить низька. Ось така сарделечка. Ось такі вони короткі і грубесенькі. 14,90 за 100 грам. Так, що ще по ковбаскам? Так. Фітнес. Фітнес від Алан. Алан вважається, вони дійсності непогані, різні сердельки, але дуже маленька знижка. Просто 114 було, 99. І від Алан знижки невеликі. Отут є ось ці чікен, курячі я брала, вони досить непогані. Вони часто бувають на знижках, але тут знижка цього разу не є великою. Не є, можна на грилі чи сковородці. Фермерське м'ясо готові до вживання. Ось ці рекомендую. І тут не тільки чікен, ще є інші є. Бачу, їх розібрали. Тут вже, бачите, пусто, порожньо. Тобто їх так і не дуже і є. Це все, що зі знижками, просто вигрібають. Просто вигрібають. Високі ціни вони залишаються. Щось трішки зі знижками, дешевше, ковбаска є. Так, подивимося, понюхаємо. Хоча понюхаємо за такими цінами. Ковбаска «Ситний двір», старокиївська суха, за 100 грам 42 гривні. Так? Яка це? Яка це? Старокиївська ось ця суха, «Ситий двір». Ось ця ковбаса, «Ситий двір», 42 гривні. Так. Першого сорту. І свинина тут є знежирена, і жирна, і сало, і сіль, і м'ясо. Тобто все, що дають в ковбасу, дадуть і хрящі, і дадуть навіть те, що не напишуть. Це теж може таке бути. Так, 109 гривень. Ось така. Хто любить яку ковбасу, напишіть молочна. Просто молочна ковбаска зараз. Я знаю, багато хто любить 109 гривень зараз. Молочна варена ковбаса. <laughs> 109, а була 134 гривні. І акція є до 19-го, так що поспішіть собі придбати ковбасочку варену молочну вищого сорту. Так, і тут яловичина, свинина є.
Який смачний сьогодні огляд, 294 гривні. Це просто за палець, отак 340 грам, 294, м'ясна гільдія. Ось ця і є національний кешбек. Так, 25% ще є ковбаска, знижки по 73, ось той кусочок маленький. Так от дивимося, приціняємося. Так, ковбаса брауншвейська, за 100 грам 97 гривень. Це вона чи ні? Так, це вона. Я її не пробувала, з такими шматочками, видно, що з шматочками сала. Це виробник Глобино. Що ви можете сказати про саме цього виробника, про цю ковбасу, хто брав? Новітні технології, вірність традиціям, натуральні спеції та прянощі. 97 гривень за 100 грам, а ця палиця, наприклад, важить 338 грам, то рахуйте, буде біля 300 гривень. Біля 300 гривень, <laughs> біля 300 гривень паличка ковбаси. З ностальгією згадуєш часи, коли це все було, ну, недорого, як би сказати, українська варено-копчена ковбаса. 73 гривні 90 вищого гатунку, це їхнє виробництво, премія, а ціна була не сильно знижка висока, але все ж таки вона є. Ну а по чому сервелат? Раніше сервелат вважався дешевою ковбасою і не дуже хотіли брати. Ковбаса сирокопчена сервелат зараз 79, 18% знижки, 79,90 за 100 грам. Паличка важить приблизно, тут заклеєно, візьму другу. Так, 338 грам, так важить ковбаска. Виробник місто Київ. Для гурманів, хто любить делікатеси, я скажу, що це вже не так і дорого. 80, це за 80 грам, ну це не є дорого, якби за 100 грам така собі звичайна, а це ковбаса фует міні з сиром екс Касадемон. Це ось така, наприклад, фует, але зроблена вона в Україні. Я щось подумала, що це Португалія. Ну і не всі люблять таку ковбаску. Ласка традиції, ковбаса фует. Так, 162 грами, а за 80 грам, наскільки я розумію, це отак от воно. І знижка 119 гривень. А от є ковбаса фует з сиром, то про це я говорила. Ось, 80 грам. За цю штучечку, але її ж не їжся так, якби тонесенькими шматочками ви ріжете, можна там під вино, і її не треба багато тої ковбаси, а щоб спробувати, це такий делікатес, то 99 гривень ви заплатите. А ось ця от, то 109 гривень.
Я так розумію. І та 80, і та 80, власний імпорт. Незрозуміло, ця точно 80 грам, то точно вона. Так, ковбаса Масар Фует, ще така є. 72 гривні, 90, вона без знижки за 100 грам. За 100 грам. Тут 221 грам. Ковбаска з салом, я так розумію, українська ковбаса, скільки сала, українська вищого сорту. За 100 грам 100 гривень. За 100 грам 100 гривень. Отакий шматочок. Тут 161 грам, 161 грам. Не дешево. Так, для любителів хамона, ще порізаної ковбаски. Я знаю, що багато хто любить хамон. Думаю, що любите. Так, тут що? Полядвиця, дивні традиції, це філе індички. Філе індички, ось це. Сирокопчений, 60 грам. І за це, напевне, за цю упаковку, бо не на так, за 60 грам 99 гривень. Сирокопчене філе індички. Я вже не в притомному стані, чесно кажучи, я так собі апетит нагнала. Я просто нагнала собі апетит, сама себе завела в такий стан психологічний, це, знаєте, самогіпноз називається хамон. 89 гривень, 99 за скільки? За 60 грам. Тут він, не він, так, за 60 грам хамончик. Ну, як я люблю хамончик. Ось цей хамон, але тут не 80, тут 250 грам. А де за 250 грам навіть ціни нема. Напевно, їм би страшно було ціну написати за 250 грам, бо 80 грам коштує 100 гривень. Немає ціни, безцінний. Ну, можна собі пробити. Я маю такий додаток, але я на цей телефон знімаю, якби, то я не можу. Хамончики є. Набір м'ясний глобино. Так, це так. Ось цей м'ясний набір, 3 види ковбаски, асорті, нарізка 149 гривень, а 199 гривень була ціна. Ще дуже класні є нарізки, і вони разом з сиром. Взагалі такі є, там і оливочки, такі сети, я не бачу. Якщо побачу, зараз покажу. Так, хамон є. Панчета. Панчета 179 гривень за 100 грам. Щоб ви розуміли. Так, шийка 199 гривень. Я так розумію, що оця. Так, а це що? Прошуто 239 гривень 100 грам. Це чи не це? Це хамон серрано. Хамон серрано. Так. А це Цінників немає. Напевне, не можуть написати. От прошуто за 100 грам 239 гривень. 239 гривень. І виробник, так, Хорватія. Хорватія. Салямі. Українська, упакована класно. 189 гривень. Друзі, сьогодні був смачнючий випуск з ковбасками, з майонезиком. Було і на хліб, і до хліба, на ваші канапочки. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.